Привіт всім! Пропонуємо до вашої уваги таунхаус середній на Зарванцях. Зараз зайдемо, трохи подивимося, як він виглядає всередині. Броньовані двері. Це у нас прихожа, прачечна, кімната номер 1 на першому поверсі. Ось така, ось така, ось така. Гостьовий санвузол. Достатньо просторий. Каркас. Каркас. Кухня-студія. З виходом на терасу. Ось так виглядає. Криниця. Робоча зона. Такс. Без панорамного вікна, бо він є середнім. Так, піднімаємося на другий поверх. Подивимося. Санвузол. Просторий санвузол. Такс. Ось так. Кімната номер 2 з гардеробною. З гардеробною. Ось так виглядає. І зайдемо в кімнату номер 3. Такс. Ось так виглядає кімната номер 3. Деталі по цьому таунхаусі будуть в описі. Якщо що, звертайтесь.